Фізаліс, або мексиканський помідор чи китайський ліхтарик. Ця рослина має цікаві лікувальні властивості, про які ви навіть не здогадувалися. З фітопродуктами, що виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані. Антиоксидантна дія. Фізаліс містить в собі антоціани, флавоноїди та вітамін С, які є потужними антиоксидантами. Вони допомагають боротися з вільними радикалами в організмі, зменшуючи ризик розвитку хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання та рак. Антивірусна дія. Деякі дослідження показали, що екстракт фізалісу може мати антивірусну активність проти певних вірусів, таких як грип та гепатит. Активні сполуки рослини можуть сповільнювати реплікацію вірусів. Підтримка зору. Фізаліс містить бета-каротин, який може підтримувати здоров'я очей і сприяти попередженню погіршення зору, зокрема вікової дегенерації сітківки. Антиканцерогенна дія. Деякі дослідження показали потенційну здатність фізалісу до зупинки росту ракових клітин та уповільнення їх розмноження. Проте ця область вимагає подальших досліджень.